Але почну цю інформацію з того, що <clears throat> сьогоднішній цей медіаблок, з того, що телеведучі Савік Шустер і Євген Кисельов звернулися з відкритим листом до голови Ес Бе У Валентина Наливайченка проти примусового видворення з України російського політтехнолога Ігоря Шувалова. Такий є політтехнолог, хитрий дуже, він причетний до запровадження темників ще тоді в Україні. Потім був другом Віктора Януковича, запроваджував політику банкової на Інтері тривалий час, а тепер його нібито хочуть депортувати, і всі там збунтувалися і кажуть, що ах, как же, как же. <laughs> Да. Справа в тому, що от Шустер і Кисельов написали, що вони знають Шувалова за спільною роботою на телеканалі Інтер, і сказав, що він причетний, зокрема, до того, сприяв тому, що програми громадського стали виходити на Першому національному. Дуже цікаво.
Ну, е...
Інформація щодо причетності Ігоря Шувалова до співпраці ен те ка у і громадського телебачення є абсурдною. Про це в коментарі телекритиці зазначив заступник гендиректора національної телекомпанії Пантелеймонов. Тепер в мене в руках прес-реліз, який ми ще не встигли опублікувати, але ось ось опублікуємо. А може, поки я тут з вами говорю, опублікуємо. Від громадського. Справа в тому, що громадське спростовує зміст відкритого листа ведучого програми «Шустер Лайв» Савіка Шустера та колишнього співробітника телеканалу «Інтер» Євгена Кисельова щодо обставин виходу в ефір першонаціонального наших програм. Ми ніколи не звертались з будь-якими проханнями чи вимогами щодо трансляції своїх програм ні до російського політтехнолога Ігоря Шувалова, ні до керівництва ен те ка у. Микола Томенко навіть е- сказав, от його цитата, це Томенко. Те, що написали Шустер і Кисельов, не відповідає дійсності. Ініціатива щодо трансляції програм громадського та підписання відповідної угоди належала мені. Я сам запропонував Пантелеймонову транслювати програми громадського телебачення на Першому національному. Так що е- Савік Шустер врет. Новость. Ну, хоча яка це новина? <laughs>
ну, можна сказати, що ці дві людини, вони знані маніпулятори телевізійні. І тому, якщо захищати Шувалова, то якби його захищали дійсно люди, які мають, скажімо так, легітимізацію в журналістській спільноті, дійсно, то можна було якось подумати. А тут маніпулятори захищають маніпулятора, причому використовуючи неправдиву інформацію. Трошки дивна ситуація, на мій погляд, склалася.
Маніпуля... Маніпулятори маніпулювали, маніпулювали.
Да, да, <laughs> да, ніби маніпулювали.
Да не ви маніпулювали, да.
Але з іншого боку, я все-таки вважаю, що видворювати з України, можливо, варто було там зосередитись на трошки інших речах, на якихось більш таких розслідуваннях, ще чогось, да, трошки дивно, да.
Да, якось дивно, що вони починають з цього, да?
Ну,